І так, всім привіт! Вчора в мене був відпочинок півдня, <laughs> а сьогодні ми ударно потрудилися. Зараз покажу. Сьогодні на вечір трішки менший вітер, тому вирішили ми зайнятися застиланням соломою ту територію, яку я буду засаджувати пізніми сортами полуниці Фейт і Мальвіна. Тут будуть в мене рости. Починаємо розстилати, потім натягнемо і будемо кріпити. Сьогодні дуже плодотворний день у нас. Накрили, там закінчили під пізні сорти. Тут ось накриваємо вже в майбутній теплиці. І післязавтра обіцяють дуже маленький вітерець, то будемо накривати і тут. Сьогодні ми висадили ось один і другий ряд досадили. Один ряд е, висадили, заслали тут соломою, там теж заслали плівкою під е, е, теплицею беушною, ту, що знімали із бугрів, заслали і зверху постелили плів, е, солому, для того, щоб не ріс бур'ян, бо він мене вже замучив, цей бур'ян. Так, і далі зараз покажу. Далі нам залишилося там подосаджувати. Ну, ніяк не виходить в мене раніше знімати відео, все спішимо. Ось приготували ділянку під висадку. Накрили агроволокном. Надіюсь, за ніч в мене собаки її не порвуть, бо таке в нас дуже часто буває. Надіюсь, все буде добре. І, і почали в теплиці накривати бугри. І будемо висаджуватися. Звичайно, будемо висаджуватися, дуже спішимо, тому що строки, тому що строки піджимають. І, думаю, на днях тільки накриємо теплицю, і я зразу буду відправляти малину ожину і полуницю, яка ще не довідправлена. Хотіла показати лію цукрову, але вже її не видно буде. Можливо, завтра. Можливо, завтра я раніше освободюся і, і покажу.
Тому що у нас зараз дуже велика запарка, тому що спішимо, поки є хоч трішки вологи. Хоча у нас дощ невеличкий був, уже сухо, взагалі сухо. Навіть не береться, от ходиш, не береться за обув'ю, нема грязюки. Тому, тому отакий у нас дуло-дуло, продуло і все. І дощу так невеличкий був, сюди, знаєте, якого треба дощу, щоб намочило. Да, воно мрячило, він наче і пускався такий непоганий, але ж, але ж дуже мало. Такий, як ішов дощ, треба суток троє, щоб промочило хоч трішки землю. Сьогодні вбивала зонтики тут, де у мене агроволокно чорне ми застилали по соломі. І там, де йшов мотоблок, там хорошо, м'яко забивалося молоточком, дуже гарно. А от там, де стежка, де пришпилювала, оці гвоздички, оці зонтики, їх не вб'єш. От, от така земля твердюча. Так що як то так. Надію, завтра довше буде відео. Всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна. До побачення.